Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dia_gamer. Сьогодні це відео буде дуже сильно наповнене багато цікавими речами. Наприклад, новий промокод та новий спойлер. А також я зараз стою перед дверима кавайного магазину, і ми з вами оглянемо новий безкоштовний одяг. Сьогодні зранку я зайшла на свій канал і побачила, що у вас уже 100 підписників. Для мене це великий успіх, тому що лише 2 місяці тому я виклала своє перше відео, і воно залетіло на 2,5 тисячі переглядів. Дякую усім за ваші лайки та за ваші коментарі. Ви найкращі. І далі я теж буду для вас старатися робити нові і цікавіші відео. Що ж, давайте подивимося на нову колекцію. У мене тут чуть-чуть бардачок, бо треба було все тасувати, робити для відео. Зараз ми тут поприбираємо. Новий одяг у нас схожий на квадроберський стиль. Будемо зараз котиками з вами. Давайте міряти. Тут є ось такі вушка, окуляри в зірочку, футболка різнокольорова з зірочкою. Ще у нас є ось такий хвостик. Прикольний, до речі. Ось таке намисто, спідниця з такими штучками знизу, як гетри. Ще ось такі тапочки і носочок один довший, один коротший. Ну, цей стиль для любителів звіряток. Я не сильно люблю квадроберів, нікого не хочу образити. Тож, давайте зараз з вами ми активуємо новий промокод, який також присвячений Хеллоуіну. Заходимо в магазин і до самого кінця прогортуємо. І цей промокод, треба переключитись на англійську мову, називається Ціну Бу. Типу, лякаємо вас. Ціну Бу, Tiny Boo. Ага, він видалився. Що ж, давайте активовувати наш промокодик. І ми телепортуємося куди, загружається. І ми телепортуємося на нашу вулицю головну біля будинків. Цей промокод більше не більше, а присвячений для дітей малих, таких як Даня. Зараз ми його нарядимо. Та, він учасник нової серії. Скоро вийде. Що ж, відкриваємо. У нас тут уже є новий вид подаруночка. Дивіться, у нас така інакша коробка в формі гарбуза з рожевим бантиком. У нас на минулий Хеллоуін були інакші коробочки, але з цими коробочками немає ніяких емоцій. Що ж, давайте відкривати. І у нас тут нова машинка фіолетова з оранжевими дверцятами, білими колесами і ззаді збоку ще якась павутинка. Що ж, давайте посадимо Даню.
Ага, дивіться, ми не можемо просто його так посадити, коли двері зачинені. Нам треба відкрити, і тоді він сяде. Емоції такі самісінькі, як і в звичайних машинках. Він кермує, радіє, плаче, хоче вилізти точніше, і його вкачало, як в машині. Ось така прикольна машинка. Далі у нас є два наряди. Один це левенятко, така гривка лева, соска, типу мордочка з левом і костюмчик лев'ячий. Давайте лише знімемо коротше, а, це не поправив, треба зняти. Це друга емоція. Так, і у нас. І ще шкарпетки треба зняти. Отакі шкарпеточки я вдягла в нього. І у нас другий костюмчик це такий скелетик. У нас є такий костюмчик для Дениса. Є, він зараз покажу. Ага, це треба заходити додому, ну не будемо морочитися. Я думаю, ви всі зрозуміли, про який є костюмчик. Ще є такий самісінький для дорослих. Тепер наші малючки вже трохи більше готові до Хеллоуіну. Але я думаю, що має вийти ще один безкоштовний пакет, де буде одяг, ще більше одягу для таких малючків, як Даня. Що ж, а тепер подивимося спойлер. Тільки я хочу освіжитися. Можна мені, будь ласка, лимонад? Так, звісно, зараз зробимо. Ось ваш соковитий свіжий лимонад. Дякую. Ох, смачний лимонад, не те слово. Освіжилася і готова вам показувати спойлер. Зразу вам кажу, що спойлер присвячений нашій хіп-хоп студії. І ось що в ньому сказано. Ми бачимо людей, вони на зупинці метро, і ззаді висвітлюється нове оголошення. Оголошення про новий одяг. Дівчинка Радіна показує хіп-хоп студію. Вона заходить, і тут багато танцюристів. І ми бачимо, що зверху з них вилітають якісь емоції. І зверху у нас є така підказка, та ми можемо отримувати нові лахи за виконання завдань. Новий стиль, нова кепка і новий вид подарунків. У нас буде кепка з навушниками. І ось представлений одяг, який ми можемо отримати. Be forever you want. Цей спойлер дуже цікавий. Він нам показує про те, що ми зможемо в хіп-хоп студії виконувати різні завдання, танцювати, робити біля стійки такої різні вправи, і за це ми будемо отримувати такі блискавки. Ми їх будемо збирати, і нам будуть видавати нові, нові лахи, нову футболку, штани, кепку, аксесуари. У спойлері нам було сказано тільки про хіп-хоп dance студію. Але я також думаю, що у нас така сама функція вийде в балетній школі і в Йога Club.
Буде дуже класно, якщо ми зможемо лікувати людей, робити їм різні стрижки, доглядати тварин, пекти булочки, і нам за це будуть давати якісь нагороди, типу професії, і ось ваша зарплата. Це дуже класний спойлер до наступного оновлення, яке, можливо, вийде сьогодні ввечері або завтра. Що ж, ми чекаємо з нетерпінням. Ви розумієте, що тоді я викладу огляд на це крутезне оновлення. Так, машина, не заважай. Що ж, чекаємо, і воно з'явиться незабаром. Всім па-па! Всіх люблю!